А чи знав ти? Уранці шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в гавані Галіфаксу, Канада, сталося одне з найпотужніших штучних вибухових явищ до ядерної ери – Галіфакський вибух. Під час Першої світової війни через вузький морський коридор між вершинами кальдери вулкана Галіфакса щодня проходили сотні суден із військовим і продовольчим вантажем. Французьке транспортне судно «Монт-Бланк» везло з боєприпасами понад дві тисячі тонн нітрогліцерину, піроксиліну та інших вибухових речовин. О восьмій сорок п'ять капітан «Монт-Бланк» намагався обігнати заборонене до маневру судно «Імо». Через непорозуміння сигналів обидва кораблі зблизилися в найвужчій точці каналу і зіткнулися. Вантаж «Монт-Бланк» загорівся, а за двадцять хвилин стався жахливий вибух. Масштаби катастрофи були величезними. Потужність вибуху була еквівалентна трьом кілотоннам тротилу. Ударна хвиля зруйнувала будинки в радіусі понад півтора кілометра. Вікна випали за вісімдесят кілометрів від епіцентру. Загинуло понад дві тисячі людей. Близько дев'яти тисяч були поранені. Сьогодні Галіфакський вибух нагадує про небезпеку накопичення великих обсягів небезпечних матеріалів у густонаселених районах та про важливість чіткого регулювання транспортних процедур заради безпеки всіх учасників. І тепер питання.